Як зробити свій день максимально продуктивним? Напевно, кожна успішна людина, яка хоче чогось досягти в житті, задається таким питанням. Часто люди говорять: мені не вистачає цих 24 годин в добі, якби їх було 48. І ви знаєте, багато хто про це говорить і готов не спати ночами, щоб іти дійсно до своєї цілі. Насправді, вже, напевно, століттями створений такий дисбаланс. Тобто в наше мислення вкладена така ідея, що потрібно дуже багато працювати для того, щоб досягти результату. Що без цього ніяк, краще попрацювати, ніж поспати. Який відпочинок? Відпочинок буде пізніше. Ось такі, знаєте, моменти, вони вселені в наші голови, і я не говорю про те, що працювати не потрібно. Без роботи нічого не буде і не досягається ні одна ціль без такої, знаєте, цілеспрямованої праці. Але не можна ігнорувати ось цей відпочинок. І тому що ігнорування відпочинку дуже часто відбувається. І зараз я вам розкажу, що таке взагалі персональне щастя. Це новий термін, який я зовсім недавно почула і який я почала використовувати вже на своєму прикладі. Це дійсно, мені він дуже подобається, моє персональне щастя. Насправді, я зіштовхнулася вже багато років тому з тим, що коли я почала досягати своїх цілей, коли я почала рости в компанії, в якій я працюю, я не реагувала взагалі на те, що потрібно відпочивати. Я побачила перспективу, я побачила, що тут можна заробити гроші, і я просто, як той танк, йшла вперед. І так я йшла 2 роки без відпочинків, без перестанку, без роботи з собою, я просто працювала, причому ігнорувала навіть сон часом. Так? І ви знаєте, коли я дійшла до своєї цілі, я просто з цим зіштовхнулася, розповідаю свого досвіду, коли я отримала автомобіль від компанії, коли я отримала хороші виплати, премії, коли я отримала хороший дохід, я звільнилася з своєї основної роботи. В принципі, все те, що я собі планувала, прописувала, я все це отримала за 2 роки. І коли на вручення автомобіля я стояла, я стояла опустошена. Всі мої гості були щасливі, довольні, якби діти мої були задоволені, чоловік, вручення машини, яскраве і так далі. А я стояла, і в мене не було щастя. Того щастя в очах моїх не було, і всередині мене його також не було. І я не розуміла, що зі мною. На той момент я собі подумала, ой, можливо, хтось зглазив. Як часто буває, да? От часто ми про таке говоримо. Зараз я би про таке точно не говорила, тому що моє мислення вже трошечки іншого рівня. Ніхто мене, звичайно, не зглазив.
Тоді це було вигорання. Це було дуже таке серйозне вигорання, з яким я потім працювала не один місяць. Я вийшла з того стану, але я його запам'ятала зараз, як зараз. Да? І коли я вже йшла до інших своїх цілей, і зараз іду до своїх цілей, я не хочу такими методами працювати, як я працювала тоді. А не спавши ночами, забувши про відпочинок, нічого собі не дозволяючи, я не хочу, тому що життя, воно проходить. І ти, коли досягаєш тої цілі, а для чого вона тобі потім, да? Якщо ти всередині пустий? Тому робота з персональним щастям – це дуже крута штука, про яку я зараз вам розкажу. Що вона дає? Вона дає поповнення енергії, вона дає постійну радість в душі, тобто ви завжди постійно радієте, тобто у вас всередині настрій хороший. Також ви не чекаєте відпустки, ви не чекаєте відпочинку, ви не чекаєте там вихідного, так? Ви живете цей день вже зараз. У вас от кожен день ваше персональне щастя. І насправді дуже просто, дуже легко. В одному з відео я вже дещо розповідала і хочу просто детальніше, да, сказати, вам потрібно кожен день свій планувати. Вам потрібно розписувати те, що ви хочете зробити для своєї цілі, куди ви йдете, дії конкретної роботи, яку вам потрібно проробити. Но вам потрібно робити паузи. Це називаються такі міні-паузи. Наприклад, ви попрацювали 2-3 годинки інтенсивно, і потім ви зробили паузу собі на годину. В цей час ви можете піти погуляти, просто на свіжому повітрі, без телефону, без нічого, без гаджету, просто прогулятися і подумати щось. Да? Тобто, особливо, коли хороша погода, зараз наступає весна, це може бути медитація, це може бути просто сидіння в тиші і просто ви думаєте ні про що. Ви просто тиша і ви просто сидите. Так? Це може бути смачненький обід, але не просто на ходу, а ви маєте це зробити повільно, насолоджуючись кожним інгредієнтом вашої страви, запиваючи водичкою. Да? Тобто це має бути насолода цим процесом. Це може бути читання книги або перегляд фільму, чому ні? Да? Тобто ви розгружаєте свою голову і переключаєтесь на щось інше. Може бути похід на тренування, це може бути йога, це може бути масаж, так? Тобто, ну, що завгодно, що дає вам отой релакс годинку. Після цього ви наповнені енергією, знов працюєте 2-3 години дуже інтенсивно, сконцентровано. Повірте, ці 2-3 години вони будуть настільки продуктивними, що ви ту продуктивність, якби ви не робили собі цих відпочинків, ви за день такої продуктивності не побачите, як за цих 3 годинки. Ви можете стільки всього переробити, у вас стільки енергії, вам стільки хочеться всього творити, і ви максимально їх знов проживаєте. І далі ви знов собі робите відпочинок. Таких відпочинків може бути 2-3 на добу, але хоча б один в середині дня ви маєте собі зробити. І вже з вечора або зранку спланувати, який ваш буде відпочинок, що саме ви хочете собі, що ви підготували собі на сьогодні. І так треба робити кожен день. Не чекати, коли у вас буде вихідний, і тоді відпочивати. Кожен день у вас має бути ваше персональне щастя. Тоді ваше життя, воно буде наповнене радістю, воно буде наповнене, воно буде повне. Ви будете жити і ви будете насолоджуватися роботою, ви будете поважати себе. У вас буде більше енергії до ваших звершень. Ваша робота буде вам йти дійсно в задоволення. І ви потім в кінці дня собі скажете дякую за мій продуктивний день, тому що він був дійсно дуже продуктивний. Дякую за моє персональне щастя, що я собі дозволила той там релакс, це може бути, я ж кажу, що завгодно. І, звичайно, сон. Сон має бути повноцінний. І краще, щоб він був все-таки з 10 до там, 7, до 6 ранку, щоб він не був з 2 годин ночі. Звичайно, бувають різні графіки в людей. Я розумію, що нічні зміни, або коли, різні бувають графіки. Ну, якщо є така можливість, краще лягати раніше. Ви тоді за менший проміжок часу зможете виспатися. Якщо є така можливість, це теж буде дуже добре. Тому працюйте над своїм персональним щастям, любіть себе, тому що так, як любите себе ви, ніхто вас любити не буде. І, звичайно, займайтеся собою, а також хай ваші дні будуть максимально продуктивними.